Знам'янки, щоб відобразити хоробрість та самовідданість.
Шановні друзі, раді вітати вас на відкритті виставки в Музеї мистецтв.
Ви зможете побачити фотографії.
Виставка дуже цікава і зворушлива, але зараз до початку прошу всю увагу на екран, як організатори виставки мають нагоду ввести нас в справу підготовки виставки. Хвилинка промо-ролика.
Відвідати фотовиставку «Сміливі», присвячену історіям місцевих волонтерів та небайдужих людей. Проект реалізований молодими людьми міста Знам'янки, щоб відобразити хоробрість та самовідданість українців. Ви зможете побачити фотографії, які показують життя волонтерів та військовослужбовців у різних ситуаціях. Приходьте та дізнайтесь реальні історії реальних людей на фотовиставці «Сміливі».
Офіційне відкриття фотовиставки сімнадцятого травня сімнадцять годин нуль нуль хвилин. Місто Кропивницький, Музей мистецтв, вулиця Велика Перспективна, шістдесят. Фотовиставка буде відкрита до шостого червня дві тисячі двадцять третього року.
Бачите, який анонс створили наші сьогоднішні візаві, наші творчі люди, люди, які підготували чудовий волонтерський проєкт. Мені дуже приємно запросити до урочистого відкриття виставки людину, яка не просто вийшла з волонтерства, яка живе волонтерством, але й на сьогоднішній момент я дуже раді з того, що з нами представник влади, яка очолює волонтерський рух Кіровоградщини. З нами заступник начальника обласної військової адміністрації Катерина Сергіївна Колтунова. Прошу вас.
Доброго дня, шановні гості і шановні організатори виставки. Насправді дуже класна історія, коли очима дітей, очима молодих людей зображується жертовність, серце, основа нас як нації, основа нас як людей, як українців. Ми кожного дня ведемо боротьбу не тільки на фронті, а й в тилу, для того, щоб кожен наш захисник працював і виконував свої службові завдання якісно. Його обслуговують небайдужі люди, окрім Збройних сил України, його обслуговують е, рідні, батьки, волонтери, які підвозять, привозять, знаходять, здобувають, е, направляють, збирають кошти. Це неймовірна робота, це е, про єднання, Про силу духу, про цінності, про розуміння. Дуже важливо, щоб волонтерський рух не перетворювався на ем, одноразові акції. Важливо, щоб це була стала історія. І коли волонтерство, волонтерство рухають діти, молоді люди, то це точно буде стала історія, тому що ви зможете це впроваджувати і в своєму дорослому житті. Ми зараз працюємо над тим, щоб інтегрувати волонтерство в шкільних закладах, не тільки по військовій тематиці, а по різним тематикам, по різним напрямкам, тому що це виховує цінності, це виховує людину і справжнього щирого українця, за яких борються найкращі захисники і захисниці. Дякую дуже організаторам за цей проєкт «Сміливі», тому що сміливістю було залишитись в Україні, коли почалось повномасштабне вторгнення. Сміливістю було зрозуміти, що у вас є хист, у вас є можливість допомагати. Сміливістю було прийти і запропонувати свою допомогу або попросити про допомогу. Сміливістю було вистояти, об'єднатися і продовжувати свою справу. І зараз сміливість – це те, що, не дивлячись на виснаження, не дивлячись на складність, ми продовжуємо робити свою справу, продовжуємо відпрацьовувати, комунікувати, робити ще більше, ніж робили до того, тому що у нас є всі можливості, коли ми єдині і коли ми спілкуємось з людьми, коли ми довіряємо людям, коли ми цінуємо людей. І ось такі світлини – це про оцінку волонтерів, про подяку їм, про шану до них. І насправді дуже важливо в цій всій справі залишатися людиною, не втрачати себе, не втрачати своїх близьких і тримати ось цей баланс. Дякую організаторам, ви неймовірні, виставка чудова, і я вже познімала, виставлю в Інстаграм, і сподіваюся, що прийдуть інші молоді люди, і які у нас тут займаються волонтерством, і надихнуться, тому що це справді надихає, і це мають бачити інші. І хочу подякувати тим, завдяки кому ми тут сьогодні знаходимося і можемо побачити ці світлини, надихнутися, зарядитися і працювати далі. Слава Україні!
Дякуємо дуже. Ви знаєте, двадцять п'ятого квітня музей написала Тетяна Кулик, наша колежанка зі Знам'янщини, і вона написала з таким захватом, знаєте, у нас в Знам'янці зараз такий суперовий, такий крутий проєкт, створений молоддю, і ми хочемо заявити про себе не лише в нашій області, заявити всю Україну і далеко за межами України.
Коли Тетяна написала про те, що безпосередньо проектом займався молодий, вже відомий, дуже талановитий, дуже креативний фотохудожник, і що він зібрав таку творчу, круту молодіжну команду і працював з нею ще з лютого, нам, звісно, стало дуже цікаво. І ви знаєте, що у нас завжди був пріоритет виставок, які показують стійкість духу, які показують безпосередньо військовий час, те, що зараз відбувається в нашій країні, і ми змінюємо свої плани дуже швидко. Таким чином відбулося і з цією виставкою, і ви бачите, що не пройшло ще й три тижні, майже, да, от зараз відбувається ця історія, і ми вже з вами маємо можливість відкривати цей проєкт. Звісно, говорю багато, але зараз запрошую до слова організатора, керівника чудового молодого талановитого фотохудожника Володимира Івановича Ковтуновича. Прошу вас.
Дякую всім. Мене звати Володимир. І це ось фотовиставка, яку ви бачите, фотороботи, це унікальність в тому, що їх зробили молоді люди, які десятого лютого тільки навчалися фотографувати, налаштовували камери, а вже вони весь пройшли цей шлях, і ми бачимо, побачили стільки багато людей самовідданих, які допомагають задля перемоги. Цей проєкт був реалізований <clears throat> в місті Знам'янка нашою громадською організацією «Дитяче молодіжне об'єднання «Нове покоління» спільно з WE WORLD. І сутність цього проєкту була в тому, щоб розкрити потенціал у молодих людей, їм надати можливості, щоб вони себе проявили, і підняти таку важливу тему, як важливість волонтерства під час війни. Адже знаємо, що тільки завдяки тим, тому що ми об'єднались, українці, ми е, до сих пір стоїмо і дуже вдало дали відсіч е, окупанту. І це дійсно надихає і дає сил далі продовжувати. Е, Цей проєкт був півтори місяці, протягом вони навчалися. Я вам скажу, що для цих молодих людей це був такий виклик. Деякі моменти були, вони самі домовлялися про зйомку з волонтерами, а самі знаєте, подзвонити, пропонувати зйомку, їх сфотографувати. Для них це був стрес такий. Ось. І ми домовлялися, приїжджали, і ми побачили, що Знам'янка така невелика, да? двадцять п'ять тисяч населення, але стільки багато людей, які, зауважу, що системно продовжують волонтерити. Деякі у нас, от Сергій Лук'янов, там з дев'ять років Постійно волонтерить, збирає кошти в магазині постійно, і восени, взимку, літом, рік. Деякі переселенці, ви можете потім перечитати, подивитися історії, приїхали з Харкова, з Мелітополя, приїхали сюди, з Лиману пара, і вони волонтерять вже цілий рік, от більше року вже постійно, постійно кожен день приходять і допомагають. Я думаю, що всіх нас це надихне, вас також. Ви побачите це. І в нас ще є інтерактивна частина фотовиставки. Після того, як ви ознайомитесь з героями цієї фотовиставки, ви можете прослухати аудіокомпозицію, там є наушники, плеєр, і вас повинно це заглибити в переживання людей, які дійсно віддають свою частину життя задля перемоги. Слава Україні!
Дякую дуже, Володимире. Володимир вже навіть трошечки анонсував, що співорганізаторами є громадська організація «Нове покоління», та, дитяче молодіжне об'єднання. І сьогодні з нами директор громадської організації «Дитяче молодіжне об'єднання «Нове покоління», капелан Сергій Сержович Немічев. Прошу вас.
Всіх вітаю на цьому місці. Дуже дякую за запрошення. Хочеться подякувати організаторам за все, що тут зроблено. Дуже красиво і гарно. Дякуємо, що запросили нас. Дякуємо, що дали можливість виставити тут ці роботи. Подякувати Володимиру, керівнику нашого проєкту, який зробив таку неймовірну роботу з дітьми. Подякувати дітям за все, що вони зробили. Я бачив їхню роботу і навіть трошечки участвував. Тут є фото, де я. Десь є на декількох фотографіях є я. Я являюсь капеланом Збройних сил України. Капелан – це військовий священник, який задовольняє духовні потреби військовослужбовців на фронті і в цивільному житті. Безпосередньо їздю на фронт і бачив, ну, я проїхав, мабуть, за цей рік і чуть-чуть місяців близько ста тисяч кілометрів. Я був на деокупованих територіях Харківській, Київській області, безпосередньо в місцях бойових дій. Тут є фото, от, ця фотографія, рядом лунають вибухи, це місто Бахмут, коли ми молимось з військовими хлопцями. Бачив на власні очі, що таке війна, що вона робить, бачив, як діти втрачають батьків. І ну, не хочеться дуже багато говорити про погане. Війна – це найстрашніше. Знаєте, у орків є така фраза «можемо повторити». Ну, Здоровим людям зі здоровим глуздом це не в голову важко вкласти, тому що нормальні люди, цивільні, цивілізовані люди кажуть, ну, в Україні ніколи знов. І це правильно. Війна – це найстрашніше, що могло бути. І, на жаль, сталося. Е, але дякую вам дуже, діти і Володимир, за те, що ви зробили цю роботу і ви зафіксували. Я, мені здається, що такі моменти треба фіксувати. І треба пам'ятати, хто в найважчу годину для нашої держави, хто що робив. І я думаю, що таких людей в Україні дуже багато. Наші ребята взяли тільки місто Знам'янку, і там виявилось дуже багато волонтерів, військових, багато, декілька капеланів, людей, які працюють на перемогу. І ці моменти вдалося зафіксувати нам. Не буду займати багато вашого часу. Ми зробили такі, ну, я думаю, з дозволу організаторів місцевих, ви це обговорювали, да? Чому я кажу, що я знаю, що таке війна? Я безпосередньо спілкуюсь з командирами бригад, з військовими на фронті, саме на фронті, в місцях бойових дій. Я знаю, що їм потрібно. І останній місяць кожне спілкування закінчується одними словами: допоможіть нам дронами. Чому? Тому що зараз війна залежить, ну, да, в більшій степені від людей, які воюють, тому що треба воювати, комусь треба брати зброю, комусь треба управляти патріотами, леопардами, які дають і тому подібним. Але дуже важлива частина на фронті – це технології. Ми живемо в двадцять першому столітті. Наприклад, війська НАТО виграють всі битви, всі безпосередньо. Це їх такі, знаєте, їх фішка. Тільки тому, що вони завжди нападають вночі, в них дуже добре прилади нічного бачення. Те, що ну, російський танк, наприклад, який бачить на два кілометри, американський танк бачить на чотири кілометри. Все, перевага вночі, перемога. І тому хлопці дуже просили нас допомогти їм з дроном, і ми відкрили збір. Позаду вас є скринька, і є ку ар-код, і ми відкрили банку в Монобанкі. І дуже ми просимо всіх долучитись. Це дрон дорогий, ну відносно двісті, близько двохсот шістдесяти тисяч він стоїть, але це дрон з тепловізором, це для сто дев'ятої бригади, для сто сьомого Маріупольського батальйону, це люди, які захищали Азовсталь, деякі з них були в полоні, я знаю їх особисто, я до них їжджу. Люди, які ризикують своїм життям, вони захищали Маріуполь, вони захищали Мар'їнку, по-моєму, і зараз вони воюють на Донецько-Горлівському напрямку. І командир бригади дуже просив, вони благають одне: будь ласка, знайдіть нам дрони.
І ми відкрили цей збір. Я думаю, що зберемо, що не зберемо, то добавимо. Дрон все одно обов'язково купимо, але у кожного є можливість долучитися і трошечки допомогти з перемогою. Я думаю, знаєте, це не просто подарунок військовим, це вклад в твоє і в моє нормальне життя. Це наш сон з вами спокійний. Тому всіх запрошую поучаствувати. Дуже дякую ще раз організаторам, дітям, Володимиру, представникам влади, що ми співпрацюємо. Це дуже важливо зараз. Всім спасибі. Продовжуємо.
Дякую дуже. Ви знаєте, я тільки хотіла попросити, чи ви це скажете, чи Володимир, тому що на початку заходу говорили про скриню, говорили безпосередньо про цей збір, і ми раді, що можемо бути причетні, бути площадкою для презентації такого чудового і важливого фотопроєкту і долучити максимально бажаючих, хто буде відвідувати музей, розповідати про те, що є можливість долучитися. І знаєте, так щемливо те, що ви зараз говорили, і коли готувалися до виставки, ми знову ж таки для себе ствердили, що цей зал для молоді це, можливо, буде інформація вперше, хто не був раніше до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В цьому залі завжди були представлені твори сакрального мистецтва. Зараз кажу, знову мурахи по тілу, Катерина Сергіївна була, вся наша команда була, Оляна Васильівна була на відкритті цієї виставки. Першу виставку, яку ми відкрили наприкінці минулого року, в грудні, це була виставка, присвячена героям Азов. Це був просто іконостас загиблих героїв в цьому залі. Всі послідуючі виставки, які ми презентуємо, вони пов'язані з подіями даної війни, і ми всі з вами працюємо на перемогу. Ми раді з того, що молодь настільки свідома, настільки потужна, настільки цікава, настільки креативна і настільки щиро любить свою країну. І ми раді з того, що ви залучилися з цим проєктом до нас. І навіть коли позавчора ви приїхали в музей зранку, мені було так приємно і щемливо, Богдана бачив, він трошки сховався за дівчатами, він підходить і каже, а який у вас інстаграм? Тобто ви тільки зайшли в команду і ви вже відмітилися, що ви є, тому що ви сучасні, ви продвинуті, ви максимально відкриті, і я знаю, що зараз від вашої творчої команди, від усіх, хто працював над цим виставковим проєктом, і він вилився в виставку, але те, що сказав Володимир, це дуже важливо. Це не просто зробити фото, а записати ці історії, поспілкуватися з волонтером, домовитися про те, що зустріч відбудеться і перед вами відкриються. Вам величезний респект. І від вас говорить Аліна Гонтар, так? Прошу.
Усім доброго дня. Я закінчила цей найдивовижніший і масштабний фотопроект «Сміливі», у якому я навчилася фотографувати, комунікувати з людьми і дізналася дуже багато цікавих і, можна сказати, таких трагічних історій від волонтерів та військових. Звичайно, перейняла частинку досвіду у Володимира, який е, Навчив мене і моїх однодумців фотографувати і став не просто як вчителем, а як наставником, другом, який завжди прийде на допомогу. І хочу подякувати <laughs> Володимиру Ковтуновичу і моїм улюбленим друзям, однодумцям, які мене підтримували в цьому, і просто величезне дякую.
Дякую дуже, Аліна, дякую за сміливість, дякую за те, що представила усю свою команду. Знаєте, завжди кожен виставковий проєкт готує вся команда музею, але всі матеріали, які ми подаємо вже в виставку, в мистецький простір, соціальні мережі, готує куратор. І я запрошую до слова презентувати виставку, сказати декілька слів, вражень, як монтували, як готували, як працювали. Куратор вашої виставки Володимир Мельник, науковець музею мистецтв. Прошу.
Доброго дня, товариство. Дійсно, патріотичний фотопроект, він актуальний, напрочуд сьогодні, так і, як говорять, абсолютно на часі. От створюючи цю виставку, ми з колегами зрозуміли, що дітище от фотографа Володимира Ковтуновича і його учнів, так, в нього було вкладено не тільки знання й хист, а й всю душу. Адже важливо нині показати так бійців ось тих скромних, так, трудового тилу, не тільки передових позицій, волонтерів, так, от переселенців, всіх небайдужих громадян, меценатів, благодійників, які наближають разом з Збройними силами України нашу перемогу. Вони активно долучаються до неї. В цілому ж, в цілому виставка, да, це спроба олюднити, я сподіваюся, що дуже вдало це оцінить відвідувач, олюднити от історію взаємодопомоги, героїзму, підтримки українців один одного в цей важкий для держави час. Є велика надія, дуже сподіваюся, що відвідувач, виставка знайде вдячного відвідувача, так, це і кропивничани, і гості міста, і запам'ятається, сподобається, знайде відгук у кожному серці. Дякую от за співпрацю, до нових зустрічей.
Дякую, дуже важливі слова сказані. Ви знаєте, коли я вперше побачила деякі фотографії і знову ж зрозуміла, що не випадково виставка презентована саме в цьому залі, бо я вже казала, да, там Трохи раніше про те, що перший виставковий проєкт в цьому залі з повномасштабного вторгнення був представлений пам'яті героям Азовсталі, і це був реально, повторюсь, іконостас. Але до цього, з двадцять четвертого лютого, в цьому залі, майже по грудень минулого року, весь час був як вулик. Сітки ми продовжуємо зараз плести, ми робимо захисні ангелочки, браслетики і таке інше. Але тут стояли теж такі швейні машинки, на яких готували стрічки, дуже багато було переселенців. Якщо піднімаючи по фоє нашого музею, бачимо величезну роботу, створену майстрами за керівництва Олександри Іванівни Пренко. Це переселенці приїхали, і вони були задіяні. Тобто це дійсно дуже влучно сказано, що волонтери – це бійці тилу. Вони надійне плече наших військових, тому що без них ми до перемоги не дійдемо. Без нас усіх, тому що ми всі волонтери, хто працює на перемогу. Величезний респект, величезне дякую. Ми дякуємо Тетяні Кулик, що запропонувала цей проєкт відкрити в обласному центрі і з проханням звернулася саме до нас, бо писали, чи можна втулитися в графік, бо будемо шукати далі, але хочемо саме музей мистецтв. Так що ми дякуємо тому, що ви захотіли в музей мистецтв, і раді з того, що ми можемо спільно працювати на перемогу. Слава Україні!
Як не покохати Україну мати, де люди такі різні, де справжні і живі, дитячий сміх лунає, завжди тебе чекає, як не покохати, ти мені скажи, ти мені скажи.
Заплакана вишиванка на ненці, безмежна, як та любов у серці. Щирі очі трохи сумні від долі, не зламати волю тим, хто в неволі.
Як не покохати Україну мати, де люди такі різні, де справжні і живі, дитячий сміх лунає, завжди тебе чекає, як не покохати, ти мені скажи, ти мені скажи. Ти мені скажи. Ти мені скажи. Як не покохати Україну мати, де люди такі різні, де справжні і живі, дитячий сміх лунає, завжди тебе чекає, як не покохати, ти мені скажи, ти мені скажи.
Заплакана вишиванка на ненці, безмежна, як та любов у серці. Щирі очі трохи сумнівів долі, не зламати волю тим, хто в неволі.